Жителька Киселівки, що на Новгород-Сіверщині, вісімдесятип'ятирічна Тетяна Глинчук йде за пенсією та продуктами до сусіднього села. Цей дерев'яний місток – єдина переправа. В Киселівці, окрім Тетяни, живе ще вісім людей. Пошту та продукти туди не возять. Ґрунтову дорогу перерізає річка Рома.
Жили когда-то богато, но все, поумирали. Уже уехали навсегда. Это ще ця баба та вчиться.
До сусіднього Ленькова два кілометри. Жінка ходить туди декілька разів на тиждень, з собою бере візочок, а взимку – санчата. У Ленькові Тетяна йде до будинку культури. Там уже збираються люди, чекають на машину, яка привезе пошту та пенсії.
І вона у нас така взагалі унікальна жіночка, яка, якщо вона йде в Леньків, її добирати сюди, то вона допомагає всім. Якщо потрібно якусь листівку занести сусідам або ще щось передати. Сполучення тільки з Новгорода або через болота, і це є проблема. Тому вона ходить пішки, самотужки.
Немає у селі і мобільного зв'язку, говорить староста. Донедавна у Тетяни був старий стаціонарний телефон. двадцять другого червня, розповідає жінка, Укртелеком замінив його на такий, що працює від сім-карти. Відтоді пенсіонерка залишилась без телефонного зв'язку.
Сказали, что он уже не в моде. А он, я хорошо, он у хате у меня отлично. Мне ж дед где жить. Мне надо давление у меня кидає, надо позвонить. А что? Куда с мобильным? Там лазить, нам у нас один на кручу на цвинтар. Ну, ви ж бачили, височенно. Да я туда залезу, а туда не слезу.
Угу.
Останусь там.
Так як їй замінили цей апарат уже бездротовий, то, звичайно, зв'язку ж з нею немає, майже немає.
Угу.
Тому для неї це велика є проблема.
А на мобільний перевести не можна?
Але ж зв'язку немає.
Ніяк, да?
Да.
І альтернативи немає, ні?
Немає ніякої. Окрім подарувати їй Starlink.
У Киселівці, розповідає Тетяна, вона з чоловіком оселились після того, як вийшла на пенсію.
Я жила в Чернигове двадцать пять годов. И на Западной пятнадцать. Не хочу нигде, а тут мне тихо, спокойно.
Далі жінка йде до магазину, там купує кілограм цукру, морозива для свого чоловіка та повертається додому. Торік, пригадує Тетяна, вона отримувала і розносила пенсії своїм односельцям, які дійти до сусіднього села не можуть.
А потом побоялась, мне там одна сказала, каже, да тебе там дебрях зустрінуть, заберут ту пенсию, и чем будешь отдавать дуру?
Також розповідає, що разу привозила з крамниці і замовлення сусідів, тепер робить це рідше.
Трохи хто що попросить. Вон моя хата.
Чоловік Тетяни Тарас молодший за дружину на три роки. Він прикутий хворобою до ліжка.
Я вже його і руки, і очі, він на одно око не бачить. І сажу як-небудь. Ну, в общем, я все Бога прошу, щоб я могла його доглядеть до конца. Бо нікому не надо, только мені.
Жінка каже, дочка пропонувала їй переїхати до Новгорода Сіверського.
Я кажу, ні, не хочу, я, мені тут хорошо, мені тут легко дихається. Знаете, это самое главное. Я с природой общаюсь, я люблю землю дуже. Если бы меня забрали от земли, я б померла. О, газетка моя. Еще одно мороженое.
Повернувшись додому, Тетяна заносить чоловікові морозиво.
Я ще такая була.
На цьому фото жінці десь двадцять п'ять.
Десь ще такое, такі года. Нічого, можна дивитися, правда?
Нині ж у свої вісімдесят п'ять вона ще садить город і сама косить траву уже давно ніким не клепаною косою. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.